Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Чи доводилось вам інколи чути англійську мову, можливо, розмова десь в автобусі, на вулиці, чи десь між друзями, чи на роботі, коли ви ну, зовсім не розумієте, про що йде мова? Тому що і швидко вони щось говорять, і ніби слова такі використовують, яких ніколи ніде не чути. І якщо подивитися в наш словник, їх тих слів там взагалі немає. У чому річ? Річ у тому, а ми про це поговоримо якраз у цьому відео. Залишайтеся до кінця, але перш не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Також ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я буду радий їх читати і буду радий відповідати на них. Отже, сьогодні все про вимову слів, коли ми їх не розуміємо. Але ми навчимося сьогодні розуміти кожне скорочення, яке використовують англічани. Сподіваюся, ви не забули, що в нас вже було про вимову скорочень. Відео пошукайте на цьому каналі wanna, gonna, shoulda, woulda і так далі. Це так само скорочення, але сьогодні про інші. Серед носіїв англійської мови такий спосіб розмови, коли вони говорять швидко і скорочують слова, можливо, їх зменшують, можливо, просто ліняться відкрити рота, я шуткую, звичайно, ні. Це для того, щоб вони заощадили час і швидше донесли інформацію до своїх співрозмовників. Але такий спосіб називається reduction. Reduction – це коли ми зменшуємо слова, коли ми накладаємо слово на слово, коли ми опускаємо якийсь звук з одного слова, з іншого, потім складаємо з цих двох, двох слів якесь третє слово нове. І від цього нам не стає легше, тому що нам потрібно це все вивчати, щоб розуміти. Отже, сьогоднішня тема якраз буде про те, як розуміти швидку розмову англічан, як розуміти англомовних людей, які є носіями мови, і як на що звертати увагу, щоб і самим розуміти, і потім, можливо, ставати і самим такими носіями мови. Тому що якщо ми вже знаємо, як вони скорочують, ми можемо так само скорочувати. Але пам'ятайте, це тільки відноситься строго до розмовної англійської мови. Ніколи не формальна мова, ніколи не письмова, тільки розмовна. Але все ж таки перейдемо зразу до тих слів, які дуже люблять скорочувати. Ось подивіться, наприклад, you for your our. Хіба тут є щось скорочення? Поки що немає, але зараз буде. Зверніть увагу, you дуже часто вимовляють як я. Я. What do you want? What do you want? І якщо ви чекаєте, що вони скажуть what do you want, звичайно, у чистому англійсь... у чистій англійській вимові ви так і почуєте what do you want? What do you want? What do you want? Зверніть увагу тепер.
For. This is for you. Вимовляють як for, for you. Не for you, а for you. Your. What is your name? Це була би чиста англійська мова. What's your name? What's your name? Our. Зазвичай скорочують тільки до одної літери, так як вона називається в алфавіті. R. This is our house. This is our house. This is our house. Our house. This is our house. Ну і погляньте на наступні слова. Ну хіба тут можна щось скоротити? His, her, them, and. Але вони і тут умудряються. Особливо his вони скорочують до is, вимови, her скорочують до er, them скорочують до em. Що це таке? Так, так, вони так вимовляють. Але все ж таки, якщо ми знаємо, ми будемо їх розуміти. Тільки одне хочу вам сказати. Зверніть увагу на ці слова his, her, them. Ці скорочення is, er і em бувають тільки тоді, коли перед словами his, her і them стоять іще одне або дві слова. Якщо вони починають речення, то вони не скорочуються. It wasn't his fault. Her. It wasn't her fault. It was not her fault. I told them. I told them. I told them to come. Але про and можна скорочувати і вимовляючи е, н, н, і потім д, d не вимовляють звук д, або просто n. Коротко. Не переживайте, у кінці відео, під кінець відео, я дам цілий текст реченнями із скороченнями, і ви будете дивитися, де і як скорочують native speakers. Тут є ще списочок невеличкий. To. I want to go. Можна скоротити до просто T. I want to go. I want to go. Через це ми дуже часто не розуміємо, що з нас хочуть. They are there. They are very smart. They are very smart. Вони дуже розумні. Didn't. Зверніть увагу. Didn't. Didn't. I ordered a pizza, but they didn't come. Як би ви скоротили наступне? What did? Наприклад, what did she say? Так? Як би ви це скоротили? What did скорочують what. What she say? What she say? Let me. Дуже часто ви почуєте. Let me help you. Let me help you. Let me help you. Let me help you. І дуже часто почуєте замість give me, give me. Give me that. I want that, give me that. Але це ще не все. Хоча ми вже на фінішній прямій для сьогоднішнього уроку, звичайно, таких скорочень є дуже багато, але для сьогоднішнього уроку ми вже на фінішній прямій. Would you дуже часто скорочують до would ya. Would you come?
I don't know. I don't, don't, без вимови звука T. I don't know. Або просто I don't know. I don't know. Don't you? Don't ya? Don't ya? Don't you wanna come? Don't you want to come? Don't you wanna bring me something good? Get you. Can I get you something? І дуже часто ви можете почути Getcha. Can I get you something? Ну і вишенька на тортику. What do you want to do? Зверніть увагу, як вони можуть це вимовити. What do you want to do? Це було б чистий англійський. А зверніть увагу, що вони можуть сказати. What do you wanna do? What do you wanna do? Ну, через це ми дуже часто й не розуміємо їх. Але вже тепер ми знаємо ці нюансики, і ми будемо на них звертати увагу завжди. Ну а зараз обіцяний текст, який я вам зачитаю так, як вимовляють вони, але для того, щоб ви бачили весь текст, я себе трошки заберу з екрану для вас. Я буду старатися вимовляти так, як вимовляють native speakers, наскільки це в мене вийде, а ви прослідкуйте. Текст написаний так, як він повинен бути написаний, складений за всіми правилами. Але вимова буде так, як зазвичай ви можете почути на вулиці між двома native speakers або носіями мови. Ну що, будьте уважні, слідкуйте за текстом. Our friends can be so different, but they're still our friends. When you need them, they'll show up with support and definitely with some silly questions. Depending on the situation, they might ask you something like, hey, what do you wanna do? Or, bro, what can I get you? But first, give me your smile here, would ya? And they might even tell other friends, go and ask him or ask her about what happened. Tell him or tell her to take it easy. And after you come back, they'd wanna know all the details of your conversation and ask you, what he say or what she say. This is how you know that your friends are always there for you. Сподіваюся, ви зрозуміли текст, який ми щойно прочитали. Звичайно, ви можете повернутися назад, переслухати це відео, передивитися це відео знову для себе, зробити якісь нотатки, але я би вас просив, будь ласка, залиште якийсь коментар під цим відео, якщо вам це відео подобається, можливо, ви хочете, щоб ми розглянули якісь інші ще слова. Це зовсім не всі слова, які англомовні люди або native speakers, носії мови, використовують у своїй розмові. Їх є дуже багато. Ви їх не лякайтеся. Ви прислуховуйтеся. І знаючи ось ці скорочення, які вже, ось ці основні скорочення, які я подав вам вже сьогодні в цьому відео, вам буде набагато легше розуміти тих, хто до вас говорить із такими скороченнями. Ну а через якийсь час ви самі будете так розмовляти, самі зможете наблизити свою вимову до вимови носіїв мови, але для цього потрібно практикуватися. Practice, practice, practice. Пам'ятайте це. Не забувайте про наш канал, розповсюджуйте це відео, маєте запитання, запитуйте внизу в коментарях, ставте ваші лайки і побачимося в наступному відео. Bye-bye, see you next time.